Це новини доби за одну хвилину. Поїхали! Вранці 3 та 4 травня на бульварі по вулиці Чорних Запорожців будуть обробляти дерева та кущі від хвороб і шкідників. Тому не проводьте багато часу під зеленими насадженнями. Електронний кабінет військовозобов'язаного запрацює 18 травня. Військовозобов'язаним треба буде зареєструвати свої дані, а саме номер телефону, електронну пошту та фактичну адресу проживання. В iPhone раптово зламався будильник, точніше він спрацьовує, але у беззвучному режимі. Apple визнала наявність проблеми і активно працює над її вирішенням. А у Броварах розшукуються супермами. До Дня матері в теплиці відбудеться щорічна розважальна програма. Прекрасні матусі нашої громади шукають саме вас. Для участі заповніть форму за посиланням в новині. До світлого свята Великодня залишилося всього 3 дні. Головний атрибут свята – Пасха. Печуть чи купують її броварчани? Ми попитали. Відповіді людей дивіться в сюжеті. До завтра, наші хороші!